Дати шанс на життя. Цією короткою фразою можна пояснити суть того, чим займаються лікарі-трансплантологи. Пересадка серця та інших органів – це надскладна робота, і починається вона задовго до самої операції. Беруть участь у цій роботі фахівці різних напрямів, яким необхідна чітка координація, злагодженість дій, адже життя пацієнта залежить від кожного з команди.
Розвиток трансплантологічної служби – це дуже складний етап розвитку медицини саме з організації і залучення багатьох спеціалістів різного, різного профілю. Саме для цього сьогодні ініційована ця зустріч.
Майже чотириста операцій із трансплантації органів провели в Україні за десять місяців. З кожним роком ця цифра зростає, а це означає, що все більше людей отримують шанс на життя. Одеса може стати трансплантаційним центром півдня України, кажуть столичні медики.
За цей дві тисячі двадцять третій рік Одеса дуже активно включилась в процес розбудови системи трансплантації держави, і центральні одеські клініки, це і десята лікарня, і перша лікарня, і одинадцята, вони активно включились в процес і почали працювати як донорські бази. На базі одеських клінік вже відбулися і мультиорганні вилучення, і, до речі, і трансплантація серця також у виконанні нашої команди.
Для участі в семінарі запросили й сімейних лікарів, адже найчастіше саме до цих фахівців насамперед звертаються пацієнти. Сімейний лікар скеровує до вузьких спеціалістів, а в разі потреби і на консультацію щодо трансплантації.
Якщо діло доходить до, ну, такої термінальної стадії, пацієнту потрібна трансплантація, то сімейний лікар вже може скеровувати пацієнта безпосередньо до трансплантолога, і потім, після проведеної е, операції з трансплантації, цей пацієнт знов повертається саме до сімейного лікаря, де йому буде продовжуватися надаватися вся необхідна медична допомога.
Під час першого семінару з трансплантології, що відбувся в Одесі, говорили про досягнення, про специфіку роботи під час війни, обговорювали проблеми, а їх, за словами фахівців, чимало.
Звичайно, це поява донорських органів, тобто робота реанімації і робота клінік як донорських баз. Це перше. Друга проблема – це кадрова, тому що кадрів їх немає, їх треба вирощувати, треба створювати команди, треба створювати кадрову інфраструктуру на базі якоїсь із лікарень. І це ще одна серйозна проблема. З фінансуванням проблем немає, тому що держава оплачує ці всі речі. З законом проблем немає. От. Але от Створення центру, створення команд і налагодження всіх лікарень як донорських баз – це, мабуть, основна проблема.
Незважаючи на те, що кількість трансплантацій в Україні щороку збільшується, вона не покриває навіть одного відсотка від необхідного, говорили учасники семінару. У листі очікувань сотні пацієнтів, яким необхідна пересадка серця, нирок, легенів та інших органів. Попри те, що кількість людей, готових віддати після смерті свої органи, зростає, порівняно з країнами Європи та С Ш А, показник в Україні нижчий приблизно в десятеро.
Про що ми кажемо? Ми кажемо про те, що, наприклад, Ватикан і церква, вони не проти, вони не заперечують і навпаки, вони це якби, ну, поощряють е, трансплантацію до, донорську і, ну, трупну і, і, і родинну. А також ми кажемо про те, що це є шанс, щоб принаймні частичка, частинка загиблої людини ще продовжила своє життя. І, ну, це, це важливо. Це для деяких людей це дійсно важливо.
Щоб оформити посмертне донорство, треба прийти до трансплант-координатора. Такі фахівці є практично в усіх лікарнях Одеси, зокрема в десятій.
Десята лікарня зараз має саме найближчу перспективу впровадити власну службу трансплантології, тому що це дуже актуально в рамках розвитку спроможної лікарні закладів охорони здоров'я Одеського госпітального округу і впровадження власної міської трансплантаційної служби. Це дуже складний хід, цю проблему потрібно вирішувати, розбиваючи на декілька дрібних проблем. І зараз ми це саме оговоримо, що вже використано, і які кроки були вже зроблені в лікарні, і що найближчим часом відбудеться в лікарні для того, щоб наприкінці зробити власний замкнений цикл трансплантологічної операції і трансплантологічної служби.
Учасники семінару наголошували, операції з пересадки органів в Україні для пацієнтів безкоштовні, їх фінансує держава, як і підтримуючу терапію після операції.
На сьогоднішній день, ну, тобто ці пацієнти е, мають пожиттєво приймати препарати. Ці препарати закуплюються за державний кошт, і сьогодні є вони в програмі «Доступні ліки». Саме лікар-трансплантолог має можливість створити план лікування, виписати такі препарати, і далі, вже звертаючись до сімейного лікаря, сімейний лікар продовжує виписку цих препаратів.
Для Одеси проведення такого форуму за участю провідних фахівців у галузі трансплантології – подія, значення якої важко переоцінити.
Місто Одеса хоче, ми хочемо, щоб так дійсно ці операції були проведені у нас в наших лікарнях, і молоді лікарі проходили, проходили навчання. Саме для цього ми проводимо ці конференції, цю Першу таку конференцію по трансплантології, і хочу зазначити, що приїхали наші колеги з міста Києва, які будуть ділитися досвідом так, таких операцій, тому це дуже важливо для лікарів нашого міста.
Під час війни робота трансплантологів значно ускладнилася. Зокрема, порушено логістику доставки органів. Використання медичної авіації зараз неможливе. Автомобіль – не найшвидший транспорт. Проте служба постійно розвивається, і цей семінар – ще один крок до створення в Одесі центру трансплантології.